Землю на Чернігівщині чиновники роздають наліво та направо. Однак масштаби менші, ніж у попередні роки, бо кращі ділянки вже у приватних руках. В обласній прокуратурі говорять про 13 кримінальних проваджень у сфері земельних відносин за підсумками 2013 року. Збитки оцінюються у мільйони гривень. Ласими шматками землі залишаються ділянки біля річок, переважно Десни та Снову. Серед порушників законодавства переважно чиновники управління Державного земельного агентства, службовці райдержадміністрацій та сільські голови. Основні порушення – відсутність контролю за використанням землі, передача її у приватну власність, ведення земельного кадастру. Наймасштабніша оборудка трапилася у Боромиках. Там сільський голова передав понад гектар землі у приватні руки. Збитки склали мільйон гривень.
Службовими особами Боромиківської сільської ради, знову ж земля біля Десни, на підставі фіктивних рішень було передано 5 земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Голова сільської ради підробив фіктивні рішення, яких не було в природі, про те, що ці фізичні особи мають право на земельні ділянки. Зареєстровано у нас кримінальне провадження і вже за рішенням суду земельні ділянки повернуто у комунальну власність.
Повернути у власність громади вкрадену землю через суд дуже складно, скаржаться у прокуратурі. Не менше порушень і при виділенні в оренду мисливських угідь. Однак про це прокурори пообіцяли розповісти вже наступного разу. Кажуть, є про що цікаве розказати.